На початку серпня на території Ізмаїльської міської центральної лікарні було розпочато роботи з будівництва та встановлення резервної котельної на твердому паливі. Споруда такого роду на території медзакладу є єдиною в Одеській області. До початку опалювального сезону 1 жовтня усі роботи було завершено та проведено контрольний запуск.
Все добре працює. Достатньо 10-15 хвилин, щоб пацієнти та працівники лікарні впевнились, що в приміщеннях тепло.
Проєкт було реалізовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я за кошти донорів, а також за підтримки Одеської обласної військової адміністрації та Міністерства охорони здоров'я України.
Цей проєкт включає в себе котельню, яка складається з двох котлів потужністю по 500 кВт. Також передбачено склад для зберігання твердого палива, передбачено благоустрій території, окремий заїзд для транспорту для надзвичайних ситуацій, зроблено освітлення зовнішнє. Все автоматизовано.
У випадку надзвичайних ситуацій централізоване теплопостачання автоматично перемикається на резервне.
Наразі ємкість під паливо підготовлена і вона вже наповнена твердим паливом. Ми готові повністю до ситуацій, які можуть виникнути при опалювальному сезоні.
Також Ізмаїльська міська центральна лікарня оснащена резервним живленням, потужними генераторами.
На випадок відсутності електроенергії має змогу забезпечувати всю лікарню, укриття, перинатальний центр. І можу сказати, що цей же генератор, він має можливість забезпечити і нашу резервну котельню. Тому що котельня теж підключена до цього резервного живлення.
У поточному році на території медзакладу було розбудовано дві свердловини – основна та резервна, глибиною 71 метр, живлення яких автоматично перемикається на генератор при відключенні електропостачання.
Маємо резервуари на випадок відсутності водопостачання, та можу сказати, що і зараз лікарня має можливість отримувати очищену воду.
Свердловини розраховані на стаціонарне відділення лікарні та перинатальний центр. Водопідготовка оснащена системою бактерицидного очищення, має два осмоса – основний на 2 куби на годину та резервний на куб на годину. Загальне накопичення 28 тонн води у ємностях по 2 тонни. Проєкт реалізовано за кошти Міжнародного медичного корпусу. В Одеській області відбувається будівництво декількох подібних проєктів у закладах охорони здоров'я. Але наразі запущена до експлуатації лише свердловина в Ізмаїльській центральній міській лікарні. Закладом отримано усі дозволи на використання надр.
Наразі також розпочато проєктні роботи щодо встановлення сонячної електростанції на даху Ізмаїльського перинатального центру. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».